Американські бойові літаки F-16 змінять перебіг війни і змінять дуже серйозно, усупереч думці скептиків.
Как у нас некоторые говорят, ну это не палочка-выручалочка, да он не окажет влияние существенного на ход боевых действий. Да, окажет. И существенное окажет. Вот в чем все дело. И опять-таки вот к этому делу надо относиться все-таки серьезно, поскольку, ну, идет накопление какой-то определенной критической массы в плане поставок вооружений и военной техники Украине. Рано или поздно может начаться и цепная реакция.
Таку думку висловив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Я б хотів посперечатись з усіма критиками питання щодо літаків. Ці літаки дуже серйозно змінять поле бою. Але питання в тому, щоб тактико-технічні характеристики цих літаків та їхня номенклатура озброєння переважала російські, заявив спікер повітряних сил. Багатоцільовий літак – це саме авіаційний комплекс, тому що вирішує низку завдань, які можуть суттєво вплинути на формування поля бою, зазначив Ігнат. Подивіться, скільки керованих бомб запускає ворог. А за допомогою авіаційних комплексів, таких як F-16, ми це зможемо припинити і відігнати рашистську авіацію якнайдалі та прикрити з повітря наші наземні війська, резюмував він.
Ворог, звичайно, робить висновки, враховує різні фактори, враховує наявність нових типів озброєння, які з'являються в нас в нашому війську. Так, їх небагато, але номенклатура зараз велика. Намагаються наші партнери допомагати усім, чим можна, як то кажуть, щоб якомога більше кількісно було протиповітряної оборони. Тут деякі експерти, так би в лапках, так говорять, що можливо не так щось застосовується, можливо там якось покращити саме підходи. Ну, вибачте, Україна 603 тисячі квадратних кілометрів, ну то враховуючи з захопленими територіями окупованими, ну перекрити таку велику ділянку, ну вкрай складно з тим, що навіть з тим, що в нас було ще до війни, з тими комплексами, це теж прикривалось локально. Зрештою, це така і практика всього світу прикривати саме об'єкти, міста і так далі, і так далі. Всю територію важко таким накрити куполом, бо ми, вибачте, не Ізраїль, ми найбільша країна в Європі. Ось таким чином нам намагаються допомагати, і ви бачите, що під час нічних атак, ця ніч дійсно зараз була, ну, певно, так, тихою, ворог не завдавав ударів шахедами, але в попередні ночі, скажімо так, бо вночі атакують, ви бачите, що шахеди летять по всій фактично Україні, розлітаються, долітають до західних регіонів нашої держави, таким чином доводиться їх знищувати безпосередньо локально, про що я вже сказав, на підходах до міст, на підходах до об'єктів критичної інфраструктури чи військових об'єктів, які противник намагається вразити, знищити. От, власне, такі підходи і є, що вони кожного разу прокладають маршрут групою БПЛА або ж поодинокими БПЛА, дивляться, де його сили оборони знищили, де він пролетів неушкодженим. Ну і так далі, так далі. Тут застосовуємо, звичайно, що не лише стрілецьке озброєння, не лише зенітні керовані ракети та винищувальну авіацію, ну і ще системи РЕБ, системи радіоелектронної боротьби, все дедалі частіше, дедалі ефективніше відіграють свою роль. І тому на ці системи теж треба робити ставку, безумовно, в силах оборони.
То, знаєте, пане Юрію, будь-якому скептику чи критику варто нагадати, що, наприклад, Ізраїль, який ви згадали, за своїм розміром він менший за Київську область, та, щоб просто розуміли, які масштаби справді доводиться захищати і силам оборони, і нашій силам протиповітряної оборони. Але у той же час я вас хотіла би запитати <clears throat> про певне протистояння, яке, зокрема, випало і на вашу долю. Це мова йде про ваші такі двобої із авіаекспертами західними, які розповідають, що нібито винищувачі F-16 нам дуже сильно не допоможуть. Майже в кожного є на своєму робочому місці оце протистояння того, щоб посперечатися із західними скептиками, які розповідають, що щось не вдасться, не зможе, не змінить, не вдосконалить. Та у вас, звісно, ясно, що за профілем це мова йде про авіацію. Чи розумієте ви, а що стоїть за цією критичною оцінкою? Бажання допомогти чи, навпаки, бажання дещо ослабити Україну? Тому що все ж таки F-16, хай це не буде, умовно кажучи, озброєнням, яке змінить все, але воно зробить нашу армію потужнішою.
Та, безумовно, вже другий рік, <clears throat> чи вже майже 2 роки, фактично, війна скоро буде вже 2 роки. Говоримо про F-16, про перевагу в повітрі. Почали одразу після вторгнення Росії робити серйозну кампанію ЗМІ західних, зокрема, щодо закрити небо. Так, закрити, або допоможіть нам, ну, ясно, що ніхто б не пішов нам збивати російські літаки, тут зрозуміло, що, але дайте нам інструменти. Дайте нам інструменти для того, щоб ми зробили це самі, щоб закрити небо. Практики всіх військових конфліктів, всіх воєн у світі говорять, що авіація – це ключ до успіху. Це зрозуміло, що поки нога піхотинця, як то кажуть, не стане на землю і не відбудуться стабілізаційні заходи з допомогою наземних сил, зрозуміло, що про жодну перемогу там мова йти не може. Але щоб досягти цього результату, щоб зайшла піхота, щоб утримала позиції, звільнила території, потрібно все ж таки перевага в повітрі. І от щодня ми бачимо на наших радарах кількісну перевагу ворога в літаках та гелікоптерах. Ну, в 5, 6, в 10 разів. Розумієте, яка перевага в повітрі? Тобто це дозволяє їм виконувати завдання фактично безкарно. Ми збиваємо, звичайно, безпілотників дуже багато по всьому Дніпру, так подивитися від Каховського водосховища, так постійно висять безпілотники, їх треба постійно знищувати. Це робити дуже важко, вони малопомітні радіолокаційно, але все ж таки ви бачите в зведеннях, що збиваються безпілотники. Крім безпілотників, літаки тактичної авіації Су-34, Су-35 щодня гамселять авіабомбами керованими на різних напрямках. Це, ну, серйозно потерпають наші війська, тому що п'ятисотки, які летять, ну, з відстані 70 кілометрів приблизно, ви бачили, які вирви спричиняють і які ушкодження. Тому ворог це застосовує. Це теж може припинити F-16. F-16 – багатоцільовий авіаційний комплекс, ми його комплексом можемо назвати, літак, який може виконувати ряд функцій. Ми вже про них не говорили. І на морі впливати на діяльність російської флотилії, так, ми вже так її називаємо. Так само впливати на перебіг подій на фронті, знищуючи ворога високоточною зброєю, високоточною, підкреслю, не такими кабами, як вони по 500 кілограмів масово б'ють, а саме високоточною зброєю. Ну і, відповідно, в повітрі відігнати їхню авіацію подалі завдяки сучасному далекобійному авіаційному озброєнню і захистити нас тут всередині. Це спроможність зробити F-16 від крилатих ракет та дронів. Лише мова йде про те, що ми вже не раз, я вже, можливо, місяць більше, нагадую теж авіаекспертам, про яких ви кажете, і суспільству, що у Росії сучасні літаки і потрібні сучасні F-16. F-16 бувають різні. Для того, щоб вони могли протистояти, потрібний модернізований блок цього літака, який має потужний радар і потужні ракети. У цьому буде ключ до успіху.